Отже, сьогодні ми починаємо розбиратися не просто з опис, з описом руху тіл, а з тим, що ми будемо розбиратися з причинами того чи іншого руху тіл. І перша фізична величина, з якою ми з вами зараз розберемося, це так званий імпульс тіла. Імпульс. Що це таке? Та дуже проста величина насправді. Перша – це векторна фізична величина. Е, будь ласка, допоможіть мені, нагадайте, чим відрізняється векторна величина від просто числа? От своїми словами, чим вона відрізняється? Ну так ми класно про це казали на початку першого семестру. Я нагадаю, що векторною величиною є, наприклад, швидкість. Коли ми кажемо про швидкість тіла, то в багатьох випадках нам треба зазначити не тільки, що вона там, скажімо, п'ять метрів в секунду, а й те, куди вона напрямлена, що тіло рухається вгору, чи вниз, чи праворуч. Тобто векторна величина, вона характеризується не тільки своїм значенням числовим, а ще й чим?
Напрямом.
Напрямом, напрямом, правильно.
Напрямок.
Згадуйте, будь ласка, давайте ви будете краще пам'ятати. Так от, що таке імпульс? Це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість руху. Що таке маса і що таке швидкість, ми з вами вже чудово знаємо. Імпульс позначається, а так, так,
М, Вибачте, а я не зовсім поняла, це е, векторне, то, то есть просто швидкість і напрямок швидкості.
ну, дивись, щоб задати повністю швидкість тіла, треба не тільки сказати, скільки метрів за секунду воно проходить.
А це як надати швидкість?
Ні, ви поки що просто тримайте це, так би мовити, в пам'яті. Щоб відрізнити по запису, то бачите, над векторними величинами ми ставимо таку маленьку стрілочку.
Ти...
Побачили?
Ні.
Значить, оце вектор швидкості, оце просто число маса, а оце імпульс. І він напрямлений точнісінько туди, куди напрямлена швидкість. Тобто, якщо тіло рухається вгору, то імпульс тіла напрямлений вгору. Якщо імпульс напрямлений, скажімо, там на північ, то імпульс напрямлений на північ. Так, зрозуміло?
Чуть выше.
А, а що тут? Ну, подумай, якщо ти зможеш сформулювати запитання, насправді це не складно. Ми скоро з вами в цьому переконаємося. Отже, поїхали далі. Оце імпульс. Ну, якщо ми ввели нову фізичну величину, то згадайте, про що ми обов'язково маємо сказати відразу.
Так.
Якщо ми ввели нову величину, то мають з'явитися і нові для неї що?
Правила.
Формула.
Ще, ще, ще що?
Може, формула?
Правила.
Формулу от я написав, все чесно. А ще що?
Правила.
Ну,
Теоре... ну, якісь теореми і теорії.
ну це, це буде згодом. А перед теоріями, ви знаєте, кожну величину треба в чомусь вимірювати, ні? Ми ж не будемо імпульс вимірювати в кілограмах або в доларах, так?
Нет.
Ну, тобто одиниці вимірювання?
Так, одиниці цієї величини. Подивіться, ви, може, вже бачите, яка тут має бути одиниця.
Об'єм.
А тут, тут, дивись уважно.
Ой, масса.
Якщо імпульс – це маса помножити, одиниця маси яка?
Маса.
Ну, масса.
Кілограм на метр в секунду, так?
Да.
Правильно, правильно, кілограм на метр в секунду і все. От давайте, яка одиниця імпульсу? Кілограм метр, ну читається отак, кілограм метр за секунду. Кілограм помножити на метр, ділити на секунду. Тут навіть запам'ятовувати не треба, бо це логічно випливає з формули. Згодні з цим?
Ну, возможно.
Так, добре сказано. <laughs> Добре. Ну, поїхали далі. Поїхали далі. Все, це означення, тут нічого складного, повірте мені, немає. От давайте ми подивимося. Коли імпульс тіла змінюється, а коли він залишається незмінним. Давайте я почну не з того прикладу, який тут показаний, а з іншого. Припустимо, у вас якесь тіло рухається за інерцією. А це значить, що воно рухається весь час в одному і тому напряму і з однією тією швидкістю. Скажіть, чи змінюється в цей час його імпульс?
По идее, нет.
Ні, так він залишається таким, яким і був. Чудово. А для того, щоб імпульс тіла змінювався, має, скоріше за все, змінюватися швидкість руху тіла.
От беремо такий про...
Да, або напрям.
Що, що?
Ну, швидкість або напрям.
Ні, Єва, коли я кажу, що має змінюватися швидкість, то я якраз і маю на увазі, що це може змінюватися величина швидкості, а може змінюватися напрям, а може змінюватися одночасно і величина, і е, напрям. Зрозуміло? От припустимо, що ви просто випустили з рук м'ячик. Що буде відбуватися з цим м'ячем?
М.
Он упадет вниз.
Він буде підстрибувати.
Ні, перш ніж підстрибувати, він же е, почне, мабуть,
Он буде падать вниз.
Він
падати, правильно?
падає, торкається поверхні і підстрелює.
Ну, так.
Ну, відрикошетить, підстрибує.
Ні. Ну, ну правильно, відскакує, це я згоден, але ви трохи поспішаєте. Спочатку, коли він почав падати, у нього, от він ще летить, він ще не долетів до поверхні. У нього буде змінюватися імпульс під час цього руху?
Ні.
А хіба він не розганяється, коли...
Так, но він буде розганяти свою скорість.
Він пришвидшується в кінці ще більше.
Так, так, швидкість збільшується, так? А значить, з імпульсом що відбувається?
Імпульс збільшується теж.
Теж збільшується, так.
Збільшується.
А, і, але весь час, поки м'яч падає, куди напрямлений імпульс?
Вниз.
Вниз, вниз.
Вниз, якщо його ровно опустити.
Ні, я ж сказав, що ми його просто відпускаємо, не штовхаємо, не кидаємо, а просто відпустили.
А.
Так? Чудово. Потім він вдаряється в підлогу, і дійсно, ну, якщо це м'яч, то він обов'язково відскакує. При цьому у нього що відбувається з напрямом імпульсу?
Він е, стає вверх.
Так, він змінюється, він був вниз, а стає напрямленим вгору. Так? А от за величиною, ну, скоріше за все, він трохи зменшиться. Так? Бо м'я...
А, ну, і ще залежить від того, який м'яч.
Ну, так.
Правильно, і який м'яч, і яка підлога. Якщо це, наприклад, спортивна площадка, де засипана піском, то, скоріше за все, м'яч, ну, не дуже швидко відскочить, правильно?
Так, будем зовсім.
А у спортивному залі може відскочити дуже добре. Так? Тобто піднятися майже на ту саму висоту. Тобто, дивіться, ми бачимо, що імпульс змінюється, коли на тіло діють якісь інші тіла. Наприклад, що примушувало м'яч збільшувати швидкість, коли він падає?
М, Сила притяжения.
Правильно, притягання землі. А яке тіло примусило його змінити напрям імпульсу, коли відскакував?
Поверхня.
Підлога.
Поверхня, підлога чи що там ще. Правильно, правильно, правильно. Тобто, як бачите, все дуже просто. <clears throat> Чудово. Рушимо далі. А ну, тільки не поспішайте, будь ласка. Подумайте, а потім, може, хтось почне, а хтось продовжить. От ви входите до ліфту на першому поверсі. Вам треба дістатися дев'ятого. Як змінюватиметься імпульс вашого тіла під час цієї, назвемо це так, под...
Сначала, как только вы зашли, лифт просто стоит.
Ні, от ви зайшли, там...
Нашого тіла, можливо, не змінюватиметься.
Як?
Не буде вместе с лифтом.
А, е, ні, він змі...
Будет такой же импульс, что и у лифта у нас.
Ні, таке, <laughs> ні, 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 ні. Так, я не поспішаю. Давайте, давайте потроху розберемося. Не зовсім так. Такий самий, як у ліфта, не буде. Тому що давайте згадаємо, імпульс – це ж маса помножити на швидкість, правильно?
Так.
Ну, у ліфта трохи більше маса.
Швидкість.
Чому?
Отак, от мені теж здається, що у ліфта трохи більша маса. Так, припустимо, там у десять разів більше.
Ну, у нас менше м-
Я сподіваюся, що у вас поки, поки що менше.
імпульс.
А от швидкість буде така сама, так?
Так.
Ви ж рухаєтесь разом з ліфтом.
То
И напрям будет такой же.
Значить, да, прям таке, я згоден. Так, а ну давайте думати. Значить, все, двері зачиняються, поїхали. Так, спочатку, як змінюється імпульс вашого тіла?
Э, набирает скорость сначала.
А значить, разом зі швидкістю тіло набирає і яку величину?
Напрям.
Ну, напрямок весь час вгору.
Масса.
вектор. А.
Масса.
Ну, оця величина, яку, про яку я вам зараз сказав. Імпульс
Масса.
Ну, імпульс не набирає.
збільшується. Так, набирає. А скажіть, весь час він буде збільшуватися чи ні?
Ну, до того моменту, поки не приїде.
Ну, только когда мы доедем до девятого этажа.
В кінці він сповільниться? ма-
Ні, ні, Дем'ян, ну що ти? От давай подумаємо, як це поки не приїде. Ти згадай, як ти подорожуєш у ліфті, коли їдеш на високий поверх.
Он, он потом начнет тормозить перед девятым этажом.
Так, я перепрошую, перед тим, як гальмувати, там що, скажіть, ліфт весь час розганяється чи ні?
Н- Ні.
Не знаю.
Знаєш, знаєш, знаєш.
Ну, напевно, ні.
Напевно, ні. Він набирає певну швидкість і далі рухається рівномірно.
А коли він рухається рівномірно, скажімо, там з другого поверху до восьмого, що можна сказати? Швидкість не змінюється. Зна...
Швидкість не змінюється, тобто коли спершу вона, е, н- наш імпульс піднімався, а потім з- зупинився на якомусь рівні і йшов далі. Однаково.
Давайте ми правильно, тобто імпульс спочатку збільшувався, потім досяг певної величини, перестав збільшуватися, правильно? І певний час імпульс залишався незмінним. А от уже перед зупинкою на дев'ятому, як змінюється імпульс?
Зменшується.
Зменшується і зменшується до нуля.
Зменшується.
Бо вас же викидає з ліфта не на ходу. Спочатку ліфт зупиняється, правильно? У вас інакше влаштований ліфт.
По-іншому. М.
Так, зрозумів. Так, скажіть, будь ласка, треба тут ще, ще пояснити, чи ви більш-менш зрозуміли?
А ось якщо швидкість нуль, то тоді і імпульс нуль буде.
А як же? Ти ж дивись, це масу множиш на швидкість. Якщо ти множиш на нуль, то що ти отримаєш?
Ну, нуль, так.
Нуль отримаєш, правильно, імпульс нульовий. Правильно, правильно. Так, нормально з цим?
Э, вроде бы да.
Ніби так.
А это надо было записывать задачу или ну?
Що... Ні, ні, це був приклад усний. А оце ми вже записуємо. Вам не треба писати задачу повністю, ми будемо зараз коротко писати. Але перше, що ви робите, ви на полях ставите, бачите, номер один.
Номер. Номер.
Number one. Прочитайте, будь ласка, уважно задачу. І зараз, зараз. Так. Поїхали. Мабуть, поїхали. Зараз ми. Опа. Будемо намагатися писати акуратно.
Нам нужно узнать, какая швидкість більша.
А що ти кажеш?
Нам треба дізнатися, яка щ- швидкість більша.
Вибачте, а
Не, не, не швидкість, а імпульс. Ну, швидкість нам теж знадобиться.
Ну, і імпульс.
Імпульс. Що ти хотів сказати?
можна запитати?
Давай, давай.
А це як підписати просто задача?
Да, просто задача. І все.
Добре.
Просто задача. Значить, дивіться, у нас є автомобіль. Нехай це перше тіло. І м'яч – це друге тіло. Отже, про перше тіло, автомобіль, ми пишемо, що М один.
Не видно, що ви пишете. А, ось зараз видно.
Ну, як не видно? Видно, воно десь секунду затримає.
Зараз видно, просто ви казали і не видно було.
Ага. А я ж не відразу писав. Значить, це один і п'ять тонни. Але ми з вами такі розумні.
Я перепрошую, що ми ж вже розуміємо, що, мабуть, ми не залишимо тонни, а що?
тысяча пятьсот килограмм. Нам же перевести в граммы тонну.
У що, навіщо?
В кілограм.
Кілограми, скільки це буде?
М, кил- тысяча пятьсот.
Це півтори тисячі.
Ага. Є. Далі, швидкість першого тіла одна і вісім десятих кілометра за годину. Ага, а отут, якщо хочете, ви можете на чернетці десь порахувати. А може хтось назве мені відразу, скільки це буде метрів за секунду.
А,
Це треба поділити на три цілих шість десятих.
Правильно. А скільки отримуємо?
почему пять целых шесть десятых?
Ні, ні, не сказав п'ять, він сказав три цілих шість десятих.
А,
Дивись, тому що кілометр – це тисяча метрів, а година – це три тисячі шістсот е, секунд. Виходить, що ділити надо, треба на три і шість. Скільки це буде?
не совсем поняла, ну ладно.
Щось ви довго.
Я не...
дві цілих вісім десятих приблизно.
Я один і
Ой, двадцять вісім сотих. Ой.
Можно из меньшего получится больше.
вісім поділити на три і шість. Дивіться, це вісімнадцять поділити на тридцять шість. А скоротити можна?
Нет.
Ні.
Як? вісімнадцять і тридцять шість.
Извините, я не совсем поняла, как получилось три шестых в данном случае.
Це нуль п'ять получится.
нуль п'ять, звісно. Тепер друге тіло.
Як у нас получилось?
Ну тут все теж легко. Маса другого тіла – це чотириста грам. Або скільки це кілограмів?
ноль целых
Чотири десятих.
Ну, це ви правильно кажете. Ну, зі швидкістю тут взагалі нема проблем. Вона вже в метрах за секунду, тобто ми просто пишемо двадцять п'ять метрів за секунду. А тепер дивіться, що значить порівняти? Можна, наприклад, сказати, у скільки разів один імпульс більший за інший. Ну, мабуть, скоріше за все, у автомобіля більший імпульс. Давайте знайдемо відношення Пе один до Пе два. Тобто імпульс автомобіля поділити на імпульс м'яча. Зверніть, будь ласка, увагу, я тут не ставлю стрілочки над швидкостями і імпульсами. Чому? Тому що в даному випадку нас цікавить не напрям, а тільки величина імпульсу. Тому ми беремо просто величину, модуль імпульсу. І ми можемо записати дуже легко пе один. Яка формула? Це буде ем один на ве один. У м'яча пе два дорівнює ем два на ве два. І тоді відношення, це як можна записати? Це буде отакий
П один, П два, П, П.
М один на В один поділити на М два е, помножити на В два.
ве два. Правильно, правильно. Тут ми можемо відразу з одиницями писати. Значить, я пишу тисяча п'ятсот кілограмів на нуль цілих п'ять десятих метрів в секунду. А внизу буде нуль цілих чотири десятих кілограм на двадцять п'ять метрів в секунду. Перш за все ми дивимося на одиниці. Ну ви ж бачите, що і метри в секунду скорочуються, і кілограми. Так і має бути чи ні?
Ні.
М, Так, тому що ми шукаємо
А чому ні? Дивіться. Так, ми шукаємо у скільки разів одне там більше чи менше за інше, правильно?
Так.
Прекрасно. Тепер давайте рахуємо. А ну, якщо ми перемножимо внизу нуль цілих чотири десятих на двадцять п'ять, може ви мені підкажете, скільки це?
десять
Чудово. І ці десять легко скоротити з одним нулем, правильно? Тут тисяча п'ятсот.
М.
І що залишається? сто п'ятдесят помножити на скільки?
на нуль п'ять.
На
Ну, скільки це буде? Половина від ста п'ятдесяти.
Це буде сімдесят п'ять.
От і все. Дякую. І жодних одиниць. Значить, подивимося, що ми отримали. То яка ж величина більша, пе один чи пе два? Якщо відношення сімдесят п'ять.
Е, П один.
В
П один.
пе один.
П один.
От відповідь я б на вашому місці написав словами. Напишіть, будь ласка, собі. Відповідь. Двокрапка. Імпульс автомобіля більший у сімдесят п'ять разів.
Ви ж бачите, що...
Вибачте, я трішки не зрозуміла, як ми знайшли е, швидкість е, В один.
Що? Давай я ще раз покажу. Тільки давайте так, я тут напишу, а кому не потрібно, не переписуйте це. Дивіться, я показую. Я маю право замість кілометра в чисельнику написати тисячу метрів.
Ні.
А хто мені заборонить? Це ж правильно?
Да.
Я маю право в знаменнику замість години написати скільки?
шістдесят хвилин.
Чого? В секундах мені треба.
А, в секундах.
Просинаємося. Правильно? Скорочуємо отак. один і вісім на десять – це вісімнадцять, вісімнадцять на тридцять шість, ну ви розумієте, одна друга, тобто нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. Так, зрозуміло?
М, Ні.
Що? Можемо далі?
У нас так.
Добре, так, я тоді це забираю. Потім відчистимо. Так, ще одну, може, встигнемо. одинадцять одинадцять. Це вже зі збірника. Так, пишемо дано. Ну, давайте сталева куля — це буде перше тіло, алюмінієва, мабуть, друга. Пишемо.
А вы не переключили слайд.
Я перепрошую, я його переключив, але тільки не у себе, а у вас отак. Це дякую. Значить, ми пишемо, що ве один це у нас два метри за секунду, а ве два це п'ять, шість, перепрошую, шість метрів за секунду. А тепер давайте подивимось. Алюмінієва куля такий самий радіус має. А якщо такий самий радіус, то, мабуть, у неї такий самий об'єм, ні?
Так.
Діаметр.
Отже, я пишу, що об'єми однакові. І тоді ми можемо їх позначити однією літерою, просто В, без номера. А що треба ще написати до умови? Хто бачить?
Масу.
Що, що?
Масу.
А як, а я не можу масу, нема такої таблиці, звідки я можу взяти масу. В таблиці я можу знайти що?
Густину.
Значить, перша у нас сталь. Ну, густина сталі за таблицею, можете мене перевірити, це сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. А густина алюмінію, так, вона значно менша. дві тисячі сімсот. Ну і треба знов таки знайти, яка з куль має більший імпульс. Можна знов шукати відношення. пе один на пе два. От запитання. А далі дивіться, як... Прошу. Як легко. Ми знов таки пишемо формулу для пе один, так? Це буде ем один на ве один. Але тепер нам зручно, що відразу написати замість маси. Дивіться на умову. До речі, зверніть увагу, бачите, я отут пронумерував, що це друга задача. І ви не забувайте ось. А, ось, показую. О. А що ми замість маси напишемо?
М, Густину.
Густину помножити. Так, ви добре відпочили на канікулах, я бачу.
Густину помножити на об'єм.
Угу. А об'єм-то однаковий. Для пе два ми пишемо все дуже схоже. Ми можемо написати, що це ем два на ве два або ро два на об'єм і на ве два. І тоді відношення імпульсів, коли ми будемо ділити, що у нас моментально скорочується?
Мгм. В,
Об'єм. І залишається ро...
В один, В два.
Ні, вони ж різні, вони, як вони можуть сказати?
В, просто В.
А от скорочується те, що однакове, правильно?
Просто В.
Просто В, об'єм. Отак.
А, ну, так.
Якщо підставити числа, давайте я це зараз робити не буду, бо нас трохи обмежує час. Ну, я це робив. І ми отримаємо, що це приблизно нуль дев'яносто шість. Тобто ми бачимо, що це відношення трохи менше, ніж одиниця. А у відповіді ми напишемо, дивіться, що. Підкажіть, що ж ми напишемо у відповіді?
Що імпульс е,
Що імпульс першої кулі,
Якої? Ну-ну.
ой,
Більше чи менше, якщо у нас вийшло число менше, ніж одиниця?
менший.
менший,
Менше. Ну, але у нас тут питали, яка з куль має більший імпульс. Значить, ми пишемо, більший імпульс має друга, так? Тобто, яка це?
Друга куля.
А?
тобто
Алюмінієва.
Алюмінієва, правильно. Імпульс має алюмінієва. Ну, такі ми молодці. Щось складне тут ви бачите для себе?
М, Возможно, нет, возможно, да.
Здається, що ні.
ні.
Запишіть, будь ласка, оце.
Ой.